Шановні нетішинці, шановні друзі, ті, хто мене знає, привіт, а хто не знає, мене звуть Саша. Я пропоную досить новий соціальний проект для того, щоб в нашому місті, скажімо, навести певний лад і почати із забезпечення молоді земельними участками для будівництва. Проект непростий, дуже складний, і для того, щоб його втілити, дуже потрібна ваша підтримка. Тому попрошу, розповідайте своїм друзям, розповідайте своїм знайомим про це, і тільки разом ми зможемо досягти якоїсь певної мети. Тому приєднуйтесь до групи, чекаю, що всі будуть небайдужі, саме тоді тільки буде якийсь певний результат. Тож, слава Україні!